Добрий ранок. Я вийшла на таку малесеньку пробіжку і вирішила записати маленьке відео. Зима нас не залишає в Німеччині. Досі шапка якось ой, красна вся. Ідуть ще й досі сніги. Це дуже для нас незвично. Морози. У нас зараз канікули в школі, тож ми насолоджуємося і проводимо час з родиною, скажімо так. Цікавого такого нічого не відбувається. Донечка трошки прихворіла. Тож поки що сидимо вдома, нікуди не ходимо, не їздимо. У нас так, супермаркет і додому. Зима, звісно, цей парк, я навіть коли зимою сюди ходила бігати, то це завжди такий зелений, неважливо, це грудень, січень чи лютий, тут завжди все було зелене, як весною. А зараз все в снігу. Скажімо так, я вперше бачу парк, це він такий дуже великий у нас. Я вперше бачу цей парк таким. Даже вирішила записати це на YouTube, щоб хай буде на згадку, яка у цьому році була гарна тут зима. Ой, що ми відпочиваємо в школі. У нас неділя в лютому канікули. Що сидимо вдома, дивимося телевізор, підтягуємо свій німецький і займаємось домашніми справами. Я сьогодні зранку готувала борщ червоний, потім пекла блинчики тоненькі, потім вирішила, що після блинчиків потрібно йти трохи на пробіжку, да пройтися, спалити калорій, бо вдома сидівши сім днів, так таки вгору і вгору <laughs> віса йдуть. Тож вирішила прогулятись. Морози, звісно, не такі, як вдома, дев'ять-десять градусів, вісім буває. Ну, вже дві неділі морози держаться і сніг. <laughs> Кожні два дні потроху підсипає, підсипає. Тож Ось так. Такий парк. Сьогодні з самого ранку вже чистили дорожки по парку. Люди навіть зранку гуляють. Я інколи думаю, та зранку нікого не буде. В більшості ж всі працюють. Але ні, є люди і зранку гуляють. У когось відпустка, в когось, можливо, після обіду робочий день. Так що ось такі у нас справи. Чоловік, звісно, працює. Це я відпочиваю, поки маю змогу. А чоловік на роботі. Ну і покупкою я вже похвасталась у YouTube Shorts. Вирішили купити мені новий телефон, щоб була краща камера, щоб трошки краща якість відео була. Так як уже вирішила вести свій YouTube канал. Що б хотіла сказати про сімнадцятий iPhone. Ну, камера тут, звісно, набагато краще. У мене був тринадцятий. Ой, під ноги не дивлюсь трохи, хоч і посипали камушками. Ну, теж буває, що <laughs> місцями трохи скользковато. А про iPhone. Камера тут, звісно, краще. Трохи функції інші, аніж в моєму тринадцятому було. Тож сижу вечорами, поки насолоджуюсь новим телефоном. Поки все перенесла із старого на новий, постановлювала деякі ще додаткові програми, що мені потрібно було. Так що ось такі у нас справи. Фух. Доходжу додому. Ой, згадала, що ще треба по продукти буде зайти. У нас яблука закончились. І молоко мігдальне. Так, ось така моя маленька закупочка. Яблука беру всегда цей Golden Delicious, я його в Україні постійно купувала. Мені подобається, ну, цей сорт саме. І вони всегда два дев'яносто дев'ять, а сьогодні євро дев'яносто дев'ять були за шість штучок. Молоко беру. Таке я роблю коктейлі. Банан, малина або клубника, яка ягода є в заморозці.
Да не пов, а пов банана, двісті грам цього молока мігдального. І оце яка вже ягода є, і блендером перебиваю, і коктейль такий роблю собі. Таке мені подобається. І хліб беремо ось цей, він такий, скажімо, під, під домашній. Так, такий дуже смачний, теж беремо видика. Коли ріжу, коли не ріжу. Коли людей багато, так не стою в очереді, не ріжу, а коли не це, у мене вдома є спеціальний нож, щоб різати. Так, ну, дуже мені зручно їм. Ну, тож, якщо цей, то вдома ріжу. Так що ось така ще маленька закупочка у мене. Зараз зроблю собі коктейль. Піду включу теж якісь влоги, теж на людей підписана, дивлюся. Буду переглядати, будемо відпочивати. Так що ось таке коротесеньке відео скину вам на канал. Зараз ще покажу, достану з морозилки, які ті є. Я, я беру заморожені е, ці ягоди, які мені тут подобаються. Ось такі я беру ягоди, беру або малину. Така мені подобається. Все, коротше, марки Kaufland. Ми там, якщо великі закупи, то робимо у Kaufland. Тут поруч у нас Едека, тож іноді в Едеку скупляюсь в Едеці. Так що це клубнику теж там беру, теж таких тих. Стараюсь, щоб завжди в мене <laughs> усіх цих трьох сортів мікс, щоб отак, знаєте, потроху всього ще не робила. Зараз ось це ж задумала, чого ти потроху не робиш того і того, і того. А, вже ж чередую там або жменю тих, жменю тих, чи жменю тих. Всегда стараюся або з утра, щоб в мене було трохи розмороженого, або і з вечора насипаю, і тоді, якщо утром я хочу, то утром роблю собі, тож мені подобається такий коктейль із цих. Ну, три інгредієнти, я ж кажу. Можна ще меду додати, ну, коли пол банана і такий банан хороший спілий, то воно і так солодке. Якщо, звісно, із чернікою, то вона кисловата, то можна ще чайну ложку жидкого меда додати сюди. А ось такий беру акація. вісім п'ятдесят за цю баночку віддаємо. Так, коротше, такий, щоб жидкий був. Ось такий беремо. Ну, мед, любитель меда — це я. Це не чоловік, не діти, це я. То з блинчиками, то так мені хочеться десь то в кашу в овсянку я додаю собі мед. Так що ось такий коктейль роблю. Так, ну все, буду прощатися з вами до наступних влогів.
Бажаю вам всього-всього найкращого, щоб всіх все було добре. І до наступної зустрічі!